Всім привіт з Канади. Робимо от будиночок. Зараз покажу будинок. Бачите, пейзаж. Трохи тут ще як іде будова. Ще, бачите, все таке лежить. Але дивіться, наскільки класний краєвид. Дивіться, який будиночок. Це просто. Скільки люди мають грошей. Зараз вам покажу. У нас вже, не знаю, 2 тижні плюсова температура, там плюс 15, 17 в день, 20. І видно вам трошки світліше, це там, де вода вже розмерзлася, а там, де темніше, це ще лід. Представляєте, яка глибина, кажу, вибачте, не глибина, а товщина льоду була. У нас тут товщина льоду буває метр і трошки більше за зиму, тому що дуже суворі зими в Канаді, в Манітобі. Ну, бачите. Дуже великий будинок, як на мене, але оцей краєвид. Люди просто мега щасливі будуть тут. Серце розривається від того, що комусь так щастить в житті. До нових зустрічей, друзі!